Емі Вайнгауз була лише 27 років, коли померла у своєму домі в Лондоні 23 липня 2011 року. Емі Вайнгауз залишила незабутній слід у музиці, перш ніж її кар'єру жорстоко перервано в 27 років через отруєння алкоголем. Співачка боролася з тривалою булімією, наркотичною та алкогольною залежністю в юних 20-х, коли з'явився її бестселер – альбом «Back to Black». Вайнгауз присвятила значну частину своєї кар'єри боротьбі з адикцією, хоча близькі кажуть, що її публічний образ ускладнив боротьбу. Вайнгауз померла 23 липня 2011 року. Точний час її смерті невідомий. Влада вважає, що вона, можливо, була мертвою кілька годин, перш ніж її оголосили мертвою о 15:54. Її знайшли без свідомості в спальні її дому в Камдені, Лондон. Офіційна причина смерті Вайнгауз – алкогольна токсикоз. Вміст алкоголю в крові Вайнгауз було в 5 разів вище зазначеної норми, коли вона померла. Коронер Сюзанна Грінуей назвала це смертю від нещасного випадку, неочікувана наслідок вживання занадто багато алкоголю. Батьки Вайнгауз, Міч та Дженіс, висловились щодо смерті своєї доньки в суді після того, як відомості стали публічно відомими. Уявлення про те, що трапилося з Емі, є певним полегшенням. Ми знаємо, що вона мала алкоголь у своїй системі, коли померла. Це, імовірно, було результатом кількох денних насипів. Емі наполегливо боролася із своїм алкоголізмом, а її батьки висловили глибокий сум за те, що вона не змогла вчасно перемогти. Хоча вона врешті-решт перестала використовувати героїн та крек, Вайнгауз довго боролася з наркотичною та алкогольною залежністю до своєї смерті. За словами Вайнгауз тата, вона була найщасливішою за багато років протягом останніх тижнів до своєї смерті і навіть утримувалася від алкоголю протягом 3 тижнів. ВВС повідомляє, що розслідування виявило, що Грінуей не відповідає вимогам до посади, що призвело до другого розслідування смерті Вайнгауз у 2013 році. Той же вирок, що й попереднього разу, було винесено. Неумисне отруєння алкоголем призвело до смерті Вайнгауз.